Я тут просто устали уже называть это вампиром. О, говорит, э,
Ні, ні, не вампір. Ні, не вампір. Космічний пірат, знаєш, там такий був. Весільчак У. Це ще навіть не саме погане тобі прозвисько.
ну, нам без разницы, нас как бы не назови, нам <laughs> по барабану.
Так, да, бо- бо- бойовий удмурт, да. <laughs> Але ну, реально, вночі тебе зустрінеш, треба тебе, знаєш, оцим от е, е, святим тризубом перехрестити і, ж- і чеснику в рот напхати.
<laughs> Не, подождите, стойте, стойте. Вот меня вот этим крестить не надо, сами этим креститесь, пожалуйста.
Що-що?
А, я говорю, сами своим, говорю, этим э, ястребом к- креститесь, меня не надо.
О, о, бач, о, точно вампір, бач, як працює.
Да, да.
<laughs> Каже, не треба, боїться, каже.
<laughs>
<laughs> Працює, значить, святий тризуб. Ну, так що, які в тебе претензії до українців, щось не зрозумів?
Да у меня-то претензий нет. Я говорю, у вас ли есть к нам, к россиянам, претензии?
Звісно, є, ви окупанти, гітлерівці.
Так? А, так опять мы оккупанты. А не то, что в Донбассе и, э, э, ну, ЛНР и ДНР, ДНР, э, города все восстановили.
А хто? Хто? А хто, що таке Донбас?
Что такое Донбасс? Э, Или что таке таке?
Ну, що таке Донбас?
Донбасс.
Да, що, як розшифровується Донбас?
Э, Донецк, э, забыл.
Не, <laughs> не знав, не знав і забув.
<laughs>
<laughs> Ах, ох, удмурт бойовий.
Ну я, не, я бы, я больше это, про Луганскую.
Ну-ну.
Луганская Народная Республика.
Я тебе про Донбас спитав, я не спитав зараз про республіки якісь, не, не існуючі. Я тебе спитав, що таке Донбас?
М. Ще, ще таке Донбасс?
Що таке Донбас, так?
Что такое Донбасс?
Да.
А что такое Донбасс?
Ну, як ти думаєш, як воно розшифровується?
Это российский город.
Донбас — це російське місто. А можеш показати мені його на мапі? Де, о- де, де він знаходиться?
Не, я на карте могу его показать.
Покажи, будь ласка.
Легкостью.
Ти слухай, тебе зразу запишуть, ти будеш головним географом Росії, якщо ти покажеш місто Донбас, де воно знаходиться в Російській Федерації.
Блядь. <laughs> Не держи ее при мне. У меня все мысли пропадают. Все, давай пока.
<laughs> Куди що? Я, я приберу, стій.